Якби я міг прочитати, що думаєш ти саме в цю мить. Загиблі поети й герої, всі ті, що
Поставили питання на голосування. 186 голосів. А де ж ті дуже великі мудрагелі з Партії регіонів, які так тут каялися і розказували, що вони готові прийти і проголосувати? Де їхні голоси? Де голоси тих позафракційних, які так само дуже тут мудрували? Оце люди добрі. Я особливо звертаюся до тих, хто обирав на своїх територіях тих позафракційних депутатів. Ми обов'язково оприлюднимо поіменний список, хто як голосував. І ви маєте приїхати до себе на місця і життя не дати тим депутатам. Ви маєте розпочати процедуру відкликання тих народних депутатів, які сьогодні не проголосували за відставку злочинного уряду Азарова. Ми будемо далі продовжувати блокувати державні установи. Буде в нас більше сил, будемо перекидувати їх на інші структури. Дійсно, студенти оголосили страйк, значить, треба йти заблокувати то Міністерство освіти і винести того табачника-негідника геть звідтам. Блокуємо далі. Блокуємо далі Кабінет міністрів. Не даємо можливості тим злодюгам красти, тому що кожен день їхньої роботи обходиться нам з вами мільйонами, мільйонами кривавих гривень. Тому що цей уряд побудований на крові. Я їх сьогодні в парламенті питався, що, Новий рік хочете тут святкувати? Втопили половина Майдана в крові, тепер ялинка на крові, і тепер що? Думаєте, ще грошей списати на то святкування? Не вийде.
Наше рішення. Зараз ключ до вирішення політичної кризи в руках президента Януковича. Він має право, відповідно до Конституції, застосувати четвертий і останній механізм. Указ президента про відставку уряда Азарова. Це наша перша вимога і наша друга вимога. Оголошення дострокових президентських і парламентських виборів.
Азаров сьогодні в своєму слізливому виступі скаржився, що він не може нормально працювати. Іди геть, Азаров, своїм Кабміном, так? Так! І зараз ми з вами прийняли рішення почати пікет-блокаду адміністрації президента. Саме там центр провокації, саме там центр зради, саме там приймають рішення на знищення України і на продаж українців. І ми блокуємо з вами, починаємо цей важкий, але ж важливий процес сьогодні, так? Так! Тому колона буде рухатись по Інститутській. Далі частина колони, задня її частина, залишається блокувати адміністрацію з вулиці Банкової. Передня частина колони буде рухатись і заходить в тил по вулиці Лютеранській. І беремо адміністрацію в облогу. І так буде щодня, поки вони не вивісять білий прапор своєї капітуляції.